Всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Винний Льох. Sorry, що дуже так довго не було відео. Майже 2 місяці, але у мене просто якась була криза, то там часу не було, то я хворів. І, коротше, все це максимально затягнулося, але контенту назбиралось дуже багато. Тому зараз буду все знімати, все монтувати, все публікувати і сподіваюсь, це буде максимально стабільно. Сьогодні я хочу зробити такий максимально коротенький огляд, але на досить цікавий та незвичайний віскі. Це буде віскі від компанії Jameson, один з найвідоміших та, певно, навіть найвідоміший ірландський віскі. Але це буде його не базовий віскі, а буде більш цікавий Single Pot Still. Поговоримо про взагалі, що таке Single Pot Still, поговоримо про особливості ірландського віскі. І також тут дуже незвичайна витримка, і про витримку ми теж скажемо там 2-3 слова. Почнемо ми з самої компанії Jameson. Jameson, чесно кажучи, якщо брати його базову лінійку, там, наприклад, класичний Jameson, то за свої кошти він дійсно непоганий. І він може бути конкурентно спроможним серед таких самих мас-маркет віскі, як той самий Jack Daniel's, хоча це і бурбон, наприклад, той самий Ballantine's, хоч це і шотландський віскі, але все це мас-маркет, все це віскі, які купують, ну, в великих, максимально великих об'ємах. І ось Jameson – це один з тих віскі, який може з ними дійсно конкурувати. І у більшості випадків буде навіть краще. Тому компанія Jameson великі молодці, вони не просто так вважаються мас-маркетом, вони дійсно роблять достойні віскі і не за всі гроші світу. Але це не стосується нашого сьогодні головного героя, бо це вже буде більш преміальний віскі. Його ціна в залежності від маркетплейсу та наявності акції може бути і 1400 гривень, і майже 2000. Тобто він не бюджетний, це віскі вже, ну скажімо, середнього сегменту, далеко не преміум, але середнячок. Тобто майже за 2000 можна, ну або там в акції щось, можна взяти, наприклад, шотландський Singleton 12-річний, або той самий Glenmorangie можна взяти, Jack Daniel's Single Barrel. Тобто цей віскі вже буде повинен, як мінімум, знаходитись на рівні з цими всіми віскі. Тепер поговоримо про особливості цього напою. Перше, це класифікація Single Pot Still. А класифікація Single Pot Still, вона існує тільки в Ірландії. Ну, як мінімум в Ірландії вона є традиційною, можливо, хтось ще використовує Single Pot Still, чесно кажучи, я, окрім Ірландії, ніде не зустрічав. А що треба розуміти під класифікацією Single Pot Still? Тобто ми знаємо, що є blended whisky, який робиться з суміші зернових спиртів та спиртів солодових, є односолодовий віскі, тобто який вже робиться виключно з солодових спиртів, а є Single Pot Still. Його особливість в тому, що використовують для цього віскі виключно ячмінь. Тобто ячмінь є Основою цього віскі, тобто без додавання пшениці, без додавання кукурудзи і інших злаків. Тобто використовується виключно ячмінь. А по-друге, ячмінь використовується різний. А використовують не просто ячмінь, а використовують як солодовий ячмінь, так і не солодовий ячмінь. Чесно кажучи, пропорцій я не знайшов, в яких використовується солод, в яких використовується просто ячмінь. Але ось така незвичайна класифікація, вона є тільки в Ірландії. До речі, той самий Redbreast – це теж Single Pot Still. Або, наприклад, Yellow Spot – це теж Single Pot Still. Тобто досить така цікава класифікація, використовується виключно в Ірландії. Чи сильно вона впливає на смак і аромат, чесно кажучи, ну, звичайний, та навіть і незвичайний. Споживач, в принципі, різницю цю не відчує. Тобто класифікація цікава, але чи дійсно вона потрібна, чесно кажучи, я не знаю. Я як людина, яка п'є віскі, ну не супер часто, але я в них стараюсь якось там розбиратись в міру своїх можливостей, хоча я більше просто розбираюсь у вині. Але при цьому я сильної різниці між Single Malt віскі та Single Pot Still віскі не відчуваю. Далі треба поговорити про витримку, бо витримка тут максимально незвичайна. Використовують 5 різних бочок. 5. Це дуже багато, зазвичай ніхто так абсолютно не робить. Використовують там у більшості випадків, у більшості віскі, які ви бачите в магазині, використовують одну бочку, і зазвичай це бочка з-під бурбону. Інколи використовують дві бочки, тобто основна витримка, там, якщо віскі написано 12 років, там 12 років він витримувався в бочках з-під бурбону, і приблизно 6 місяців він витримувався, наприклад, в бочках з-під хересу або в бочках з-під порто. Херес і порто – це кріплені вина, просто порто з Португалії, херес з Іспанії. А порто і херес там бувають теж різних видів, на цьому ми зараз зупинятися взагалі не будемо. Тобто, повторю ще раз, зазвичай виробники використовують для своїх базових, так скажемо, віскі одну витримку, зазвичай це йде бочка з-під бурбону. І деякі виробники роблять більш цікавий віскі, який витримується вже в двох бочках. Це бочка з-під бурбону, в якій проходить основна витримка, і в бочках з-під чогось, наприклад, взагалі чого-небудь. І це може бути абсолютно що завгодно. Якщо говорити про другу витримку, то тут виробники можуть витримувати абсолютно, абсолютно у чому завгодно. Тобто це можуть бути кріплені вина, це можуть бути звичайні вина, може бути червоне, може бути біле, може бути рожеве. Це взагалі може бути пиво, це може бути кальвадос, це може бути коньяк. Тобто там все залежить від самого виробника. В чому він бажає витримувати, в тому він витримувати і буде. А Jameson пішли дуже таким складним шляхом. Вони взяли віскі і витримали в 5 різних бочках. Тобто зазвичай використовують дві. А тут цілих 5 бочок. І причому не просто 5 бочок. Тут використовуються дві бочки, які вже використовували під якийсь напій, і три бочки, які були абсолютно нові. А якщо говорити за бочки, які вже використовували, це, звичайно, бочка з-під бурбону. Це буде перша бочка.
А в ній, скоріш за все, тримали більше за все часу, бо бочка з-під бурбону — це, так скажемо, база, це основа. Це основа майже будь-якого віскі. А наступна витримка, вона проходила в бочках з-під хересу, з-під іспанського вина. Тут не вказано, який саме херес, але написано просто ex-sherry cask. Тобто наступна витримка проходила в бочках з-під хересу. Зазвичай така бочка надає більш, знаєте, таких відтінків сухофруктів, відтінків трішечки горіхів і такої взагалі оксидитації. А далі використовують три нові бочки. І причому перша бочка — це бочка з нового американського дубу, друга бочка — це нова бочка з європейського дубу, і третя бочка — це ірландський дуб. Тобто використовують нові бочки, це взагалі далеко не дешево. І цікавість в тому, що бочка при першому своєму заливі віддає приблизно 70% свого потенціалу. Тобто перша заливка в бочку, вона найкраща, найпреміальніша і найцікавіша. Тобто максимально цікаво, використовують 5 бочок, тому давайте продегустуємо цей віскі, оцінимо, наскільки його аромат складний, чи дійсно ці 5 бочок взагалі якось впливають на віскі, і дійсно це варто того, щоб настільки заморочуватись. До речі, це у мене перша партія 2023 року. Цікаво. В магазинах я подивився, теж перша партія, тому це не щось таке прям супер ексклюзивне. У ньому 46% алкоголю, що трішечки вище, ніж за класичні 40. У келиху виглядає досить так симпатично. Почнемо ми з аромату. Віскі ми будемо оцінювати в три етапи. Перший — це колір, але колір, я думаю, скоріш за все, він підфарбований, хоча, можливо, і ні. Такого кольору дійсно можна досягти, якщо витримувати в 5 різних бочках. Тому перейдемо до наступного пункту, це, звичайно, аромат. Аромат у нього дійсно складний. Перше, що відчувається, це темний шоколад, і також відчувається бочка з-під хересу. Тобто відчуваються сухофрукти, відчувається трішки горіхів. Відчувається ванільна нотка, яка, скоріш за все, з'явилася після витримки в бочках з американського дубу. Також добре відчувається ось така трішечки, знаєте, як задубленість, дуже сильно відчувається дерево, і ось, скоріш за все, ось цей відтінок дерева надали саме нові бочки, які віддають 70% потенціалу свого, і в нових бочках краще довго не витримувати взагалі нічого, бо воно стане просто максимально задубленим, і окрім як дерева, ви там майже нічого не відчуєте. Я думаю, європейська бочка і ось ця ірландська, вони більше будуть проявляти себе у смаку, ніж в ароматі. А ось в ароматі бочка з під хересу і бочка з-під американського бурбону, вони, в принципі, домінують. Ну і також відчувається трішечки бочка з американського дубу. Давайте тепер скуштуємо.
Досить делікатно. Алкоголь не сильно виражений, відчувається він дійсно, як він прогріває, але при цьому у смаку його майже немає. До речі, як і немає його у ароматі. Післясмак у нього не сильно протяжний, але відчувається дуже добре саме дуб. Дуже добре відчувається ось ця витримка в нових бочках. Трішки проявляється дійсно тут європейський дуб та дуб ірландський. Вони дають таку, знаєте, як легку терпкість, таку як дубовість, яку можна прям так трішки пожувати. Цікаво, що певні бочки проявляють себе в ароматі, а певні бочки проявляють себе більше у смаку. Тобто, в принципі, я думаю, сам дистилер цього і очікував. Ну і в ароматі, і у смаку це дійсно максимально цікава річ, і я думаю, навіть достойно своїх коштів, особливо якщо брати там в акції за 1400 гривень. Це дуже незвичайно, це дуже смачно, це як мінімум варто 100% скуштувати для того, щоб зрозуміти, що таке Single Pot Still, для того, щоб зрозуміти, що дає витримка в бочках, і дійсно 5 бочок можуть себе проявляти, і окремі, так скажемо, по деталях можна збирати його аромат, враховуючи його витримку. Ну, але робити це треба з підказками, тому що якщо вам просто ось так всліпу дадуть ось цей келих і скажуть, що ти там відчуваєш, ти, звісно, скажеш, але, скоріш за все, не здогадаєшся, що там використовується 5 різних бочок. Тобто хересну бочку там можна вгадати, американську можна вгадати, але вгадати, що там 5 різних бочок, це ну майже неможливо. Тобто висновок: історія максимально цікава, Jameson сам по собі дуже достойний віскі, а Single Pot Still більш преміальна лінійка, ну і теж максимально цікава. Тобто рекомендую спробувати, особливо коли він буде там по хорошій знижці, в хорошій акції за 1400-1500, його прям ну сміливо можна брати. Як мінімум задоволення ви від нього отримаєте. А пляшка тут досить така симпатична, і поставити в свій бар буде тільки жирним великим плюсом. Тому дякую вам за увагу, не забудьте підписатися, не забудьте залишити коментар та лайк для того, щоб просувати культуру споживання алкоголю. Тому ще раз дякую вам за перегляд та будьмо!